Ти спогади ховаєш під подушку? Такі солодкі, з присмаком какао. Коли маленьким забігаєш в кухню, а там твоя найкраща в світі мама. Уже не спить, готує щось смачненьке і пахнуть пиріжки повидлом сливи. Ось мама тебе ніжно приголубить, і ти цвітеш, воістину щасливий. А ще коли приснило щось недобре, від страху підгинаєш одіяло і голову ховаєш під подушку. Та раптом до кімнати входить мама. І страхи всі щезнуть в цю ж хвилину, у темряві знов сонце засіяло. Ти в теплоті від щастя посміхнешся, і небезпеки ніби й не бувало. Як добре, коли мама завжди поруч. В її очах розлились океани любові й турботи про дитину, яких земля до того ще й не знала. Від ніжності її розквітло поле, в очах проміння сонечка заграло, а посмішка, неначе небо синє, що миром і красою надихає. Ти виріс і ідеш життям широким, дороги, літаки, автівки, друзі. А мами очі тихо гріють душу, цвітуть у серці, наче маки в лузі. Любов її розгорне твої крила і вистелить дорогу для досягнень, бо все віддасть за тебе твоя мама для успіху ідей, удачу прагнень. І, може, ти ще скажеш їй сьогодні прості слова: «Люблю тебе, матусю». Прийдеш до неї, сповнений подяки, і мовиш: «Дай до тебе притулюся». Для мами недостатньо подарунків, їй не потрібні будуть діаманти. Уваги й ваших щирих поцілунків чекає в своїм серці кожна мама. Цінуйте, прошу, мамину турботу, цілуйте руки і просіть у Бога, щоб ваша мама більше посміхалась, жила щаслива, радісна й здорова.